Дайте вот эти свои сведения. Я не знаю, я собрал, я месяц виконую, три недели. Первое, что я сделал, я собрал своих работников. Я до этого работал пять лет в Василькове. Кто хочет, может узнать, моя фамилия Савчук. По тем же работникам милиции два дела на продажу. Вопрос в другом. Если у вас есть эти факты, которые вы сейчас сказали, дайте даже не мне. Дайте в СБУ, хай они проверят оперативно и дадут оценку тем работникам, которые привязаны. Никаких вопросов. И вы тогда станете и скажете вопрос конкретно. Вы знаете, вот есть ваши работники, которые негодяи. Вот есть работники милиции, которые негодяи.
Ну, по Луценку.
Я не крышу.
По Луценку вот було звернення, да.
По Луценку тоже вам объясню. На сегодняшний момент зашло в районе тысячи звернень. Нас двенадцать человек. Это кроме дел, судов.
Ну такого звернення, таке звернення одне.
Ну, я не, вот послухайте мене, я не против.
Країна в стані війни.
У вас есть с собой это звернення?
Що ви розказуєте про дванадцять тисяч звернень?
У вас есть с собой это звернення? Ну я его не видел, вы меня спрашиваете, есть у вас?
У нас есть его жена.
Жена есть.
Она напишет.
Друзі, давайте вирішимо таким чином.
Да, чего?
Ну я не, я его не розглядав.
Зараз відбувається, зараз відбувається прийом громадян голови е, районної адміністрації.
Вот видишь, как надо бумаги всегда. А не говорить, а бумаги. Давайте не, да.
Ви мені даєте, щоб я офіційно звернувся до виконуючого
Давайте не перетворювати в базар. Одна людина задала питання.
Да.
обов'язки саме по цьому питанню.
Да.
І це буде стане на особовому контролю, тому що якщо потік документів, воно могло піти просто в почту. Десь і все.
Хорошо, Сергій Вікторович, ми просимо вас звернутися.
І на особливий контроль поставити.
Будь ласка, ви можете нам направити, ми візьмемо, якщо ми розглядали, переглянемо. Но опять же, їх тисячі. Ну, є момент, когда приходят с администрации, приходят, с администрации президента. Есть люди приходят на личный прием. Будь ласка, візьміть із потока, виберіть і вот тут помогите. Тогда можна доручити більш досвідченому працівнику. Ну, ви мене розумієте, я хочу с вами объективно говорить, я могу там что-то рассказывать, я говорю, как оно есть.
Можна? Можна питання?
Да.
Е, Як ви кажете людям, що треба звертатися, якщо є якісь там неправомірні дії, ви звертаєтесь в С Б У і все.
Да. Да.
От ви розказуєте. Як ви можете людям сказати, які є докази, що людина там прокурор чи міліціонер, а прокуратура якраз і робить перевірку міліції по любій кримінальній справі на сьогоднішній день, так? І от ми звертаємося, дивіться, ми звертаємося в Генеральну прокуратуру, на дії прокурора.
Ну, зараз трошки по-іншому.
От, Генеральна прокуратура звертається в прокуратуру Київської області, Київська область в Обухов, а Обухов дає відповідь. Да в нас прекрасний працівник. І дається відповідь. Як звертатися? Якщо є, допустимо, що одна кримінальна справа за проханням чи мера, чи пера робиться за два дні, а друга годами лежить і нічого не робиться. Це є якийсь доказ чогось?
Так вона в
Я вам,
І що людям далі робити?
поток попала.
Писа, куди писати?
я вам,
Звернення буде одне, назад в прокуратуру і ви дасте самі відповідь.
я вам, я вам, я вам объективно объясню ситуацию. Дивіться, как я її бачу по-разному. Год назад изменился криминальный процессуальный кодекс. Кто знает, да? Сейчас можно на каждого написать, заяву принимают, вносят в Е Р Д Р и пошло расследование. За чередой, если раньше була кримінальна справа, якщо вона проводилась відповідна перевірка, І оце рішення про порушення, воно могло оскаржувати. Оскаржуватися. Зараз за нормальними людьми, хто хоче дійсно поновити свої права і злочин чинний, він вважає, є підстави. Дуже багато заяв, де люди вирішують свої меркантильні інтереси. Идет поток, опять же поток, и все требуют внесения в. Я хочу, чтобы вы просто поняли ситуацию.
Та я понимаю.
Вот сейчас десять, вот дивіться, у нас в прокуратуре десять процессуальных керівників. Это те, которые сейчас по-новому керуют расследованием. Чтобы просто каждый немножко понимал, как это происходит. Вот люди пишут про злочин кожен, це кражи, земельні питання і ці всі інші. Можно, конечно, улыбаться, я понимаю, это надо просто прочувствовать. Есть десять следователей, которые на дежурстве. В день в среднем поступает сорок заявлений. Но это не только наша проблема, это везде. Чтобы вы просто поняли, есть. восемьдесят процентов ведомостей вносится в единый реестр судебных, ну, то есть проводится расследование. Внести, составить. Законодатель перенес. Вот вы пишете в генеральную, вы потом генеральная в областную, мы на район. Я вам скажу. Потому что ка пэ ка, извини, есть статья триста шесть, где четко белым по черному написано, что все действия на действия, бездействия следователя, прокурора, скарги рассматривает слідчий судья за место. И поэтому вы шлете, люди по практике шлют туда, как генеральная, то есть областная.
Та питання або вирішують, або не вирішують. Для чого ці процесуальні тонкощі?
Да, поэтому я вам.
Так питання ще суд дає, слідчий суддя, от суддя виносить судове рішення, зробить дії міліції, і прокуратура должна це контролювати, а все одно нічого не робиться. І що суддя далі? Ще є два рішення судді на одного і того самого.
Ну ви скажіть е, цю справу, я, може, по пам'яті чи не багато, я вам скажу.
Да це, як ви кажете, меркантильні інтереси.
Ну я так вам не можу відповісти, ви мені прямо говорите.
Є ці документи, є ці справи. Проще обще поняття. Розумієте, коли люди звертаються в прокуратуру, треба приймати якісь рішення по місту, а не писати, що потім все одно воно вернеться до вас, а ви будете писати відповіді.
Вы знаете, я вам на ваш відповідь, если можно, два слова відповім. Э, Перед выборами, перед выборами, вы скажете, да, поэтому. Был <clears throat> заседание в мэрии, и был интересный вопрос. Поднялись бизнесмены, депутаты, все говорят, вот и представники политических партий, активных посадовцев. И были конкретные питання. И я там присутствовал. А вы знаете, какая у нас коррупция? Говорят. Вы знаете, что у нас все негодяи? И реальные примеры приводят. Примеры. В Киеве получение всех разрешений, действительно решили органы местной власти выдачи этих довідок. Люди едут в Киев, их обдирают. Я слушал полчаса. Совершенно правильно говорили, совершенно правильная позиция, слов нет. Я в конце встал и задал один вопрос. Вы мне скажите, из тех, кто сказали, бизнесменов, кто-либо из вас вот за последние два года обратился о том, что у него вымогают деньги? За решение или не решение какого-то вопроса?
Это помогло бы?
А вы не знаете ответа?
Что?
А вы не знаете ответа?
Это помогло бы при Януковиче или нет?
А я... Нет, никто не сказал, никто не обратился.
А может быть, надо начать с себя, если действительно.
Потому що знають, що вона політик.
Я вижу такую борьбу. Если, например, зачем улыбаться?
Пане Савчук, у мене до вас особисте питання, ну як до вас.
Зачем? Да. Да. Да.
Дивіться, наскільки я знаю, ви прийшли з Василькова, так, разом з Пасікою.
Да. Нет.
Ну, трошки пізніше, мабуть, теж в Василькові працював. Так от, ви були там першим заступником, це саме заступник по нагляду за міліцією, так?
Там, там нету, послухайте мене, от ви кажете, там нема посади першого заступника Василькова.
Я не помиляюсь? Ну добре, заступник, але по нагляду за міліцією.
І тут нема. Так.
Правильно?
Да.
А тепер давайте повернемось трошки в історію. Е, ну ви скільки вже років працюєте на Обухівщині?
Рік.
Рік, да. От останній рік це якраз там після виборів Засухи, Бадаєвські вибори разом з Костянтином Григоровичем і все, що було далі. Ну, про те, як Пасіка тут тиснув, що він робив і до виборів, і коли Майдани тут були, я говорити не буду. Про це ті, хто потрібно, знають. Ви працювали його заступником по співпраці з органами внутрішніх справ. Тепер до наших, як скажемо, до наших от этих котлет, да? Е, розробка землі, наприклад. Скажіть мені, будь ласка, ми сьогодні йому задавали питання, е, а він постійно імітує такого, ну, трошки людини, яка не в курсі. Я не в курсі, що відбувається.
Хто?
Ну, Орлюк. Так от, рік іде розробка на дерев'яні, повертаємось.
Начальник милиции.
Ви по нагляду за міліцією. По моїй інформації, було чотири відказних матеріали. Я постараюсь знайду людину, яка писала ці відказні, вона не буде боятися, прийде, посвідчить про це. Ну це таке, перевірку може провести.
Сейчас нема отказных матеріалів.
Я зараз питання задам, дослухайте. Ви по нагляду за міліцією.
Да.
Як ви вважаєте, ефективно працювала міліція, якщо на протязі року, як і Орлюк, тут і ви, по-перше, вони під носом не бачили такої видобутки, а це лише один з кар'єрів. Не бачили таких масштабів. Взагалі, я не бачив. Не бачив, да? І по-друге, е, от ваш аналіз з приводу цього, що вони не бачили, і з приводу ефективності їх роботи. Останнім часом, конкретно за рік. І якщо ви вважаєте, що ефективно працювали, то які тоді були вами вчинені дії конкретно по нагляду за ними і за начальником міліції, конкретно по виконанню їх прямих своїх зобов'язань? Отаке от питання.
Я вам скажу, сразу я понял. Насчет эффективности скажу сразу, неэффективно. Це раз.
А чому перевірки не проводилися?
А чому ви взяли, що перевірки не проводили? Скажіть, ви знаєте мене.
А чому то начальник міліції займає свою посаду?
Перевірки повинні привести до якогось результату і поліпшення.
Послухайте мене. Ну, ми внесли за той рік, що був десять актів прокурорського реагування. дванадцять осіб притягнуто. Порушена, внесена відомості по Р Д Е, по слідчому звільнили. Чому ви вважаєте, що не робиться? Якщо у вас є конкретне по піску, ну, я так понял, питання, по землі питання.
По землі.
І по піску теж.
Ну це як приклад.
И по песку тоже.
Я по песку могу сказать, что сейчас мы до семнадцатого числа, могу, до семнадцатого можно улыбаться. Проводим відповідну перевірку. Думаю, семнадцатого числа будет результат будет.
Вам допомога
Побачите.
Пане прокурора, если вы не вырешите вопрос по песку, то я вам отвечаю, что в селе Триполье прольется кровь.
потрібна в цьому питанні?
И это будет на вашей совести.
По песку какому?
Там выдобуток э, незаконный Днепра.
Дніпрі, Дніпрі.
Мы их отгоняем с Днепра.
Дніпра.
Можна питання?
Там прольется кровь.
Послушайте меня, ну вот есть сейчас, да, вот вы говорите, например, кровь. Обратитесь, напишите, напишите заявление.
А призупинить видобуток на час перевірки можна?
А в чем сложно? Ну, есть вы написали, какая-то фирма есть.
Вони ж повинні за цим слідкувати.
Я попытаюсь разобраться. Я
Ну так а чого тоді вони?
А припинити видобуток піску на час перевірки це можливо? Чи вони будуть продовжувати це робити, поки ви даєте перевірку?
А припинити продажу піску, який там лежить, це можливо?
На час перевірки.
У державі немає коштів. Люди останні з карманів достають, щоб купити бійцям бронежилет. Зубну пасту. Ми передавали зубну пасту.
А вы, а вы считаете, послушайте, вы считаете, что я не патриот?
Припиніть продажу піска.
Если
Я вам це сказав?
Якщо ви нічого не робите,
Я вам це сказав?
Я вам сказал еще раз, идет проверка, но для этого что провести? Ну, специальных специалистов вызывать.
Ну я конкретно запитав.
Неужели вы это понять не можете?
Ну, я конкретно запитал.
Что, я выйду, встану с автоматом там, или как вы представляете?
Я конкретно запитав, можна зупинити на час перевірки?
Я вам нормально ответил.
Влад, встань!
Чтобы я ответил так, чтобы нравилось вам.
Нет,
Він не відповів на запитання.
Ми ж вам запитання даємо, чи можемо ми зупинити продажу і зупинити
Мы будем стараться продать. Первое, нужно зупинить видобуток. Проверить со специалистом.
Давайте я так зроблю. Якщо вам потрібна допомога в тому, щоб зупинити вивіз піску і його видобуток, ви можете звернутися до нас, якщо ви не справляєтеся своїми силами.
Я, дайте я два слова.
Хорошо.
Значить, шановні присутні, я прошу вас задавати конкретні запитання прокурору, а не взагалі. От візьміть з мене приклад, я задам йому конкретне запитання. Згідно закону про прокуратуру, повідомлення в СМІ, в других засобах ну, масової інформації, значить, прокуратура повинна реагувати. Я вам задаю конкретне питання. Була маса повідомлень в СМІ про порушення виборчого законодавства. Факти підкупу виборців, фальсифікації, мається в виду по предыдущим виборам, так? Назвіть мені, будь ласка, скільки порушено кримінальних справ по цим фактам прокуратури?
Які доведені до кінця?
Да. Які доведені до кінця або впроваджені. Одне питання. Друге питання. Ви кажете, міліція, то, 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 там нема людей, то, значить, ви являєтесь уздечкою для міліції. Ви повинні надзирати за виконанням закону про міліцію працівниками міліції. Конкретний приклад. По старому кодексу незаконна відмова, ваша постанова про відмову незаконно в порушенні кримінальної справи, наприклад, по шість пункт два по старому кодексу, от, повинна мати наслідки для працівника міліції, який конкретно зробив цю відмову. Скажіть мені, будь ласка, скільки порушено кримінальних справ проти працівників міліції за фальсифікацію матеріалів по даним конкретним відказним матеріалам, чи проваджено дисциплінарних проваджень, звільнено, віддано до суду працівників міліції? Друге питання. По новому кримінальному кодексу, скільки припинено незаконних кримінальних проваджень працівниками міліції і які наслідки ви, як прокуратура, От, е, значить, створили некомфортні для працівників міліції в плані, обратно ж, дисциплінарних стягнень, стягнень, притягнення їх до кримінальної відповідальності. І таких питань дуже багато.
Отвечу вам.
Це конкретні два питання, дайте, будь ласка, відповідь.
Отвечу. Хоть вы меня просите конкретно вспомнить скільки с цифрами, данными, но я помню их, поэтому я скажу. По выборам предыдущим, по этим выборам заявлений не было, которые прошли.
Секунду. Я вам сказав. Ви мене уважно слухали? Повідомлення в средствах масової інформації являється основання для реагування прокуратури.
Я вам отвечаю, я вам не ответил, еще раз послушайте. Так.
Причому тут заяви?
Каких? Каких средствах массовой информации?
В газетах.
Каких? Но если, например, информация идет о- о- образно в газете «Киевские ведомости», объясните мне.
Ну, які? Обуховський край були. Були.
Ні, Обухівський край.
Я,
Обухівський край, в Барді, в Барді, де були в, значить, в центральних е, каналах, де показували там Щербанівку, Киселівку, Дерев'яну, як пайки роздавали, люди там возмущались, там корова десь
Місцеве видання.
я, я вас, шановний, я вас отлично понял, я вам отвечу.
головив. Конкретно.
Я вам отвечу. Я отвечу вам конкретно.
Це заяв не потрібно. Да.
А відверто?
Это раз. Відверто.
Добре.
Было пятьдесят по памяти, вы просите по памяти, но я писал эту информацию. пятьдесят два повідомлення шло по порушенню виборчого законодавства. Сейчас система нету відмовних матеріалів. Есть система Е О, это висновок складається.
Це по новому закону, по новому кримінальному кодексу. А в дві тисячі дванадцятому році працював старий кримінальний кодекс.
Ви мене, я вам сказав, що я тут рік тільки пройшов. А мені задали питання, не видумати цю слово, скільки було в дві тисячі дванадцятому.
Давайте за тринадцятий бодай.
Если, я вам за тринадцатый скажу. Было пятьдесят два в Е О внесено ведомостей, из них одно в Е Р Д Р, то есть как порушено криминальное провадження, которое через неделю было закрыто. Есть было. Две недели назад я особисто из тех пятидесяти двух права, ну, его материалов лично внес девять э, ведомостей в Е Р Д Р, девять проваджень по фактам, где было указано заявниками, пускай и без свидетелей, что был підкуп виборців. По статье сто пятьдесят семь. Это можете проверить и посмотреть после этих висновков. Дела сейчас э, находятся в следственном отделе Обуховского эр вэ. Это по- За эти выборы ни одного заявления в органы прокуратуры и внутренних дел не поступало. Но опять же, по выборам, я вам просто объясню, как языком по выборам. Все заявления про порушення мы могли рассматривать только после их рассмотрения комиссии. Только них они выносят постанову и обращаются к органам. Потому что надзор за виборчим законодавством відповідно до вимог закону про є Центральна виборча комісія. И только после того, как они рассмотрели, приняли решение, что это их компетенция, а здесь может быть злочин, тоді они нам направляют Для рассмотрения. Возбудить или отказать, как по статусу. Вот я вам скажу.
Можна, запит...
Да.
Можна запитання?
Да.
Е, Що е, робити пересічному громадянину, який, наприклад, е, ні в яких організаціях, ну, ні в яких політичних партіях, просто громадянин України?
Да.
Якщо до нього, наприклад, підходять люди в штатському, е, в п'яному вигляді і заставляють їх обслужити на основанні того, що вони витягують посвідчення, що вони є слідчими. Е, Ця людина повинна, ну, до прокуратури йому звертатися чи куди?
Я вам скажу, что сейчас